Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! У середині червня з конвеєра заводу Seres Lianjiang Smart Factory зійшов 100-тисячний автомобіль із лого AITO. Як ви пам'ятаєте, даний автобренд – це спільне підприємство китайської компанії Seres та IT-гіганта Huawei. Минуло лише 15 місяців після того, як перший електромобіль залишив конвеєрну лінію. Тому аналітики ринку стверджують, що AITO став брендом електромобілів, який зростає якнайшвидше у всьому Китаї. Наразі в активі автомобільної марки дві моделі. Це молодша AITO M5 та старша AITO M7. Перша модель випускається як батарейний електромобіль або Battery Electric Vehicle та як електрокар з паливним генератором, а друга тільки з генератором. Вона має приставку EREV, яка зараз і позначає англійські слова Extended Range Electric Vehicle, тобто авто зі збільшеним пробігом. І саме така модифікація має найбільший попит. Про це свідчать цифри. З проданих 93 тисяч вище згаданих моделей близько 80% типу EREV та лише 20% з великою батареєю. Також із двох моделей першість за популярністю займає M5. Її купили понад 66 тисяч разів, а старшу M7 близько 27 тисяч. У лютому цього року Seres та Huawei підписали додаткову угоду про спільний розвиток бізнесу. Їхня спільна бізнес-мета – це виробництво та продаж 1 мільйона авто до кінця 2026-го. Також в AITO планують зайняти чималу частку ринку, продавши 5 мільйонів авто зі своїм лого за наступні 10 років. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Наприкінці грудня 2021 року китайська компанія Huawei провела презентацію, на якій були представлені складний смартфон, розумні окуляри, ноутбуки, планшети, а ще електромобіль. Тоді ринок уперше побачив кросовер AITO M5. Цей електрокар – спільний продукт Huawei та компанії Seres, яка належить машинобудівному концерну Sokon Industry Group. Дві компанії розпочали співпрацю лише роком раніше, але керівництво Seres та IT-гіганта зрозуміло, що будь-яке зволікання коштуватиме частки на ринку. Тому на конвеєри заводу та у продаж перше авто вони намагалися поставити якнайшвидше. Цим пояснюється факт, що електрокросовер AITO M5 зроблений на тій же агрегатній базі, що й модель Seres SF5, але кузов, інтер'єр та електроніка у нього цілком нові. Розміри M5 наступні: довжина 4 метри 77 сантиметрів, ширина 1 метр 93 сантиметри, висота 1 метр 62 сантиметри.
Колісна база 2 метри і 88 сантиметрів. Модель має дві модифікації. У першій єдиним джерелом електроенергії є батарея. У другій, крім батареї, у цьому випадку зі зменшеною ємністю, на борту є також паливний двигун, який працює тільки як генератор. З точки зору електромоторів також запропоновано дві модифікації, обидві повнопривідні, відмінність лише потужністю електродвигунів. У першій модифікації спереду стоїть двигун потужністю 168 кВт або 224 кінські сили, ззаду 150 кВт або 224 кінські сили. Загальна потужність у цьому випадку 318 кВт або 448 кінських сил. У другої модифікації загальна потужність електродвигунів 364 кВт або 496 кінських сил. Такий табун може розігнати авто до першої сотні за 4,4 секунди. У такому авто встановлений бензиновий турбодвигун об'ємом 1,5 літри і потужністю 125 кінських сил. Як уже було сказано, він працює лише в режимі генератора для заряджання батареї ємністю 40 кВт годин. Розробники зазначають, що на заряді акумулятора та повному баку AITO M5 може проїхати 1100 км згідно з циклом WLTC. Середня витрата палива 0,8 літри на 100 км. У батарейній версії, само собою, встановлений більш ємний акумулятор, а саме 80 кВт годин. На одному заряді менш потужна модифікація проїде 620 км, а потужніша 552. У салоні можна звернути увагу на дисплей діагоналю 15 дюймів та на цифрову панель приладів з діагоналю 10 дюймів, переднє сидіння з вентиляцією та масажером і панорамний дах. Водію допомагатимуть камери кругового огляду та адаптивний круїз-контроль. Виделка цін на цей кросовер у Китаї від 39 до 50 тисяч доларів з урахуванням держсубсидій.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі із Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.